Георгій Судаков нарешті залишив «Шахтар» та переїхав до Європи. Новим клубом хавбека стала «Бенфіка», яка навіть видала українцю культову десятку. Лісабонці не пошкодували близько 30 мільйонів євро, які будуть виплачуватися різними частинами «Шахтарю». Раніше ж орли вже мали справу з українцями. Таких було троє. В цей список не будемо вносити Сергія Юрана, який змінив громадянство на російське та став прибічником терористичного режиму. Тому першим у нашому списку буде Сергій Кандауров, до речі, уродженець Росії, але грав за збірну України. В Бенфіку півзахисник потрапив у 97-му та провів у ній 4 сезони. Періодично був основним, але трофеїв так і не виграв. Зрештою, Кандаурову сподобалася Португалія, тому саме там він нині й живе. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Також у Бенфіці побували і двоє чинних гравців збірної. Не надто успішним виявився лісабонський етап кар'єри Романа Яремчука. На Ештадіу да Луш він перейшов у 2021-му за 17 мільйонів та забив 9 голів за сезон. Титулів не здобув, зате дійшов до чвертьфіналу Ліги чемпіонів, де забив Ліверпулю. Проте Роман не став основним у Бенфіці, тому вже за рік повернувся у Бельгію. А ось Анатолій Трубін продовжує запалювати у складі орлів. Кіпер обійшовся клубу недорого, лише 10 мільйонів євро отримав «Шахтар» за гравця у 2023-му, плюс 40% від можливого перепродажу. Трубін одразу виграв конкуренцію і нерідко видавав яскраві матчі. До прикладу, минулого сезону його сейв у серії пенальті приніс Бенфіці Кубок Ліги. І ось тепер